Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати кисіль. Як я готую, казали показати. Буду показувати. Так. Сам перед, хто ще питає мене весь час з тих людей, що заходять, що канал називається Я і мої кози, де ж твої кози? Мої кози на другому каналі. Хоча на тому каналі теж дуже є багато відео про кози. Ось, і зараз відео я закидаю про кози на другий канал Я і мамині тваринки. Там про кози, про город, ну, про такі всі сільськогосподарські роботи, як то кажеться. Ось, ну, основна тематика кози. Так, хто ще не підписався, якщо є у вас така можливість зайти підписатися, написати коментар. Якщо є питання, задати питання, а я постараюся з радістю відповісти. Так. Ага, ще за малу Ілюшку питаю. Там дивляться відео у мене, що я з малим перше була, що показувала відео, з малим знімала. Це мій внучок Ілюша. Ось він зараз у Польщі з мамою живе. Ось, так що, кому цікаво, як він і далі поживає, відео в них на їхньому каналі. Канал зветься Життя в Польщі. Я поставлю посилання на її канал і на свій другий канал під відео в коментарях закріплю. Ось, так що, кому буде цікаво, заходьте, підписуйтеся. Так, ну а ми будемо варити. Треба нам каструлю, треба нам ягоди. У мене суниці морожені, дуже ароматні, черешні і вишні, і чорниця. Все у мене морожене. Ось, висипаємо в каструлю, заливаємо водою і ставимо на плиту. У мене буде на плиті варитися через те, що світла нема. На плитці я не вару. Будемо варити на плитці. Ну, а тоді, як воно вже закипить все, тоді я покажу, що ми будемо далі і як робити. Зараз поки ми ставимо варитися, щоб варилися ягоди, наварувався нам такий компот смачний, а тоді будемо варити далі. Ось так. Наляла водою, суниці, чорниці спливли, ягоди трохи поспливали, ті, що знизу. І ставлю на плиту, хай вариться. Цукру зараз ми не кидаємо, я покажу, коли кидати цукор. Так, вкинула 5 ложок сметани, отих великих таких. Тоді взяла цукру. Цукру берете на свій смак. Я не знаю, я вкинула небагато, десь пів скляночки, але тоді попробую, яке буде засолодке. Розмішуємо зі сметаною. Додаємо трошки щіпку лимонної кислоти, таку невелику щіпочку. О. Бо вона тоді придасть особливий смак кисілі чи кисілеві, як там правильно. От. Розмішуємо.
Я дала більше сметани через те, що в мене нема молока розмороженого. Я забула розморозити. Зараз ложку суху візьму. Можна варити самим крохмалем, можна варити самою мукою. Но я беру те і те. 2 ложки кукурудзяного крохмалю. От такого звичайного кукурудзяний крохмаль. Мука в мене просіяна. 2,5 ложки муки. Так, розмішуємо муку, крохмаль. Якщо маєте молоко, ще можна додати сюди трошки молока. Ось. Якщо не хочете, можете не додавати. Можете тільки сметану брати. У мене сметана жирна, то я можу і водою розвести. Ось так. Ну тут же дивиться, скільки вам треба, який ви загустий хочете кисіль. Якщо у вас багато більша каструля, у мене на 5 літрів каструля. Якщо вам треба густіші, бо є люди, що люблять густіші, а є, що люблять ріденький пити з кружки. Тут же дивиться по тому, який ви хочете. Якщо хочете густіший, то ще можна ложку крохмалю додати і ложку муки. Ось, а якщо не хочете, то може бути ось така густина тієї заправки, і воно зараз як закипить сам компот, все, ми це вилімо туди і подивимося, яке воно загусте буде. А тоді подивимося, можна буде доляти ще докинути, там розвести. Ну, тоді побачимо. Так, я показую, як я готую кисіль. Нікого не заставляю так готувати, не всі один рецепт знають. Рецептів є багато. Так що, кому подобається, можете готувати. Так, ну, чекаємо, поки закипить наш компот, і тоді будемо доварувати. Так, мій компот зварився на кисіль. Ось такий він. Прекрасний, но такий вже ароматний, такий запах суниці дають. Ось. Ну, можна брати любі ягоди, які вам подобаються, які вам до смаку. Можна брати консервіровані, можна брати морожені, хто які має.
Ось так, в мене буде рідковатий такий кисіль. Чого? Буде кисіль в мене до налісників. Я налісників нажарила вже блінчиків, дуже, дуже вийшли гарні. На воді і на яйцях, тільки без молока. Ну, рецепт буде, не знаю, котрий хуче вийде. Ось, бачите, який. Сильно густого не робила, такий, щоб був смачно. Зараз ми попробуємо, який він засолодкий. Оскільки він в мене не солодкий, ми зараз робимо трошки по-інакшому. Як ви думаєте, що це? Да, це моє домашнє згущене молоко. Ось. Як я вару згущене молоко, в мене є пару відео на каналі. У мене є відео із шоколадної згущенки, із сепарірованого молока є. Ось, і є відео у мене з маслом згущенки, і є звичайної згущенки. Ну, у мене багато є рецептів зі згущенкою, які я варила згущенки. Так що, кому цікаво, дивіться, рецепти всі я показую, яка згущенка виходить, як я її вару, що там є в відео. Ось. Ну і зараз ще раз попробуємо, чи солодко, чи ні. Має бути, в мене люблять солоденьке, щоб було, но не кисле і не дуже солодке, а таке. Як колись старі люди казали, виненьке. От, виненьке, щоб було. Зараз попробуємо. Ложку згущенки сполощу. Бо зараз точно воно буде солодке.
Добре, ти собі їдь.
Га?
Кажу, добре, ти собі їдь.
І ще ложку треба.
Ще одну?
Що? Ні, мені згущенки вкинути треба. Бо ще чуть має забагато кислинки. Це в мене згущенка з цільного молока. Так що ось таке то діло.
От. Ну і зараз розмішаю. Я думаю, що це вже буде все. Ось такий в мене виходить молочний кисіль. З молочком, зі сметанкою я роблю. Ось. А чого на самому молоці не варити? Бо якщо на самому молоці варити, додасте кислі ягоди, воно скипиться молоко, зробиться сир. А от якщо так додавати сметану і молоко, там, з мукою, ну, з крохмалем, тоді воно не скипається і виходить смачно. Такий аромат на всю хату стоїть. Оля Чумаченко, заходь до мене на кисіль. Ось так. Я думаю, це вже буде якраз. Смакота. Тепер ставимо на вогонь, має закипіти і все, і зняти. І всім смачного. Ну, а тоді вже я навіть не знаю. Ну, я покажу, як з налісниками будемо їсти. В другому відео до налісників покажу. Навірно, так. Ось такий він в мене вийшов. Дуже смачний, дуже ароматний. Готуйте, смакуйте. Ну і хто ще не підписався, не забувайте підписатися, написати коментар. Це допомагає для розвитку каналу, задати питання, якщо у вас є. Ну і при можливості, якщо у вас є така можливість, не забудьте поширити в других соцмережах. Все, згущенка розтопилася. Зараз закипить і всім смачного. Ось такий в мене виходить кисіль. Гарного всім дня і мирного неба!